Друзі, привіт! Сьогодні така досить в мене екстрена розпаковочка, бо те, що приїхало, це такий нежданчик. Ну, в тому плані, що я його чекав, але не чекав так швидко, що він прийде. Але тут є те, що ми зазвичай знаємо і добре знайомі, і є те, з чим ми з вами майже не знайомі. Отже, смола. От я її чекаю. Це нова якась смола, хочу зараз її внюхати, що мені тут. Угу. Нова смола стандартного розміру, десь 0,6-0,7. Одна порція. Смола розрахована десь на 100-150 мл води одна. Тобто, значить, на стакан 2-3 штучки можна сміло кидати. Дахун. Всім нам відомий, зазвичай треба перевірити. Так, все. Зразу відкриваю, зразу цей уматовий, бомбезний аромат. Це дахун просто бомбічний. І всім, хто любить дахуни, я рекомендую спробувати саме цей фермерський варіант. Далі ми дивимося. У мене є різні дахуни, є преміальні і тому подібне. Ну от цей це просто щось з чимось. І я від нього просто в захваті. Так, ще одна смола. Хочу. До чого? Чому я так чекаю ці штуки? Я замовив багато нової смоли, замовив мікси смоли. Але. Угу. Ну, це приблизно така сама. Да, вона приблизно така сама. Мікси смоли. Але є один момент при роботі з китайцями. Ти ж переписуєшся з ними через Translate, і вони тебе часом слабо розуміють, скажімо так. Слабо розуміють, путаються, не Translate там не видає всю повністю, скажімо, всі мої бажання. І тому я вже бачу, я просив мікс, ні, все-таки щось мені прийшло. Ну, щось інше прийшло. Так, ну дахуна нормально. Ага, тут якась смола зовсім інакша. Новий вид смоли. О, оце народ бомбічний. Дуже ароматна смола. Я десь від неї в захваті. В общем, смола є, смола приїхала. Все ж таки ми не порозумілися з китайцем по смолі. Я хотів, щоб тут були різні аромати, різні смаки. Ну, він тільки один новий аромат прислав. Ось цей. Будемо його додавати в наш прайс. Ну, в цілому, народ, всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом.